Збірка за двадцять п'ять ка. Ось кому потрібно. Бо щось техноблогінг зайшов в якийсь кут. Глухий кут. Все, от можна зробити скріншот. Раз. Зробили. Чи як там, запишіть. І go збирати. Тепер окремо пояснюю для тих, хто цікавиться, чому цей магазин, чому цей магазин був дешевше. І магазин відповідає, ну, не було проблем з гарантією, думаю, не буде. Все офіційно, ніяких БУ, ніякого рефарбу. Так, блок живлення п'ятсот ват, Залман. Нічого такого в нього немає. Активний P F C. Такий, щоб потягнув таку збірку. Менше не можна, більше можна, але буде просто запас на майбутнє, якщо буде якийсь апгрейд, під апгрейд. Відеокарта R X шістсот, а срок два роки гарантії, можна дорожчу, але буде впливати вже на цінник. Накопичувач S S D, шість років гарантії. Hewlett Packard раніше не брав, але буду брати за такі гроші, там швидкість типу три чи п'ять тисяч, те, що треба. Корпус більш-менш якесь скло, вузький, але для збірки піде, чому ні. Кулерів нема. Кулер. Два кулера, один спереді, другий позаду. Ось тут. Позаду тут передній ставиться знизу, задній зверху. І все, два кулера буде достатньо для такої збірки. Материнська плата B чотириста п'ятдесят, три роки гарантії і менше не бажано, і дорожче буде впливати вже на бюджет. Три планки оперативки по вісім гігабайт. Чому? Тому що шістнадцять мало, тридцять два багато. Ну, буде дорожче, бо забагато не буде, тридцять два можна брати, але бюджет.
п'ять років гарантії. Процесор. Рік гарантії, але це треївська версія. п'ять шістсот, згоден те, що потрібно. Там я силочки прикріплю на блогерів, які там збирали. І тут я згоден з процесором. З пам'яттю не шістнадцять, шістнадцять мало, тридцять два буде дорожче. Тут двадцять чотири. Я вибираю, раджу двадцять чотири взяти. Нічого страшного, нема що три планки. Кулер. Це просто народний кулер. Тут нема що навіть додати чи відбавити. Такий кулер повинен стояти в кожному народному П К. За ці кулери я вже казав. Це тисяча вісімсот обертів, якщо я не помиляюсь, кулера. Не дніще саме. І два таких штуки буде достатньо для корпусу, в принципі. І охолодження для ес ес ді. Обов'язково потрібно брати охолодження. Можна дешевше, в цьому магазині зараз нема дешевше, але е, нічого страшного, там десь сто п'ятдесят гривень переплата, це не, не дуже впливає на цінник, на бюджет. І виходить такий бюджет двадцять п'ять тисяч. З усім. З корпусом, ну, всі, всі запчасті, які потрібні, всі комплектуючі, які потрібні для системного блоку. Все, дякую за увагу. Коментуйте, збирайте. До побачення.